Перша операція — це ринопластика. Якщо ви придивитесь, то помітите, що кінчик носа був більш опущений, взагалі він був більш масивний, і це операція саме на кінцевому відділі носа. Схожа ситуація була в розборі у Наді Дорофєєвої, яка також робила ринопластику. Наступна операція Кароліни Куйок. От чесно, просто уявляю, як її дражнили через фамілію в дитинстві, от без всякої іронії. Це операція по збільшенню грудей, і тут не все так однозначно. На перший погляд виглядає, що Ані Лорак дійсно збільшила груди, тому що вони стали значно більші. Але якщо порівнювати з Лободою або Поляковою, там прям видно, що це силіконові імпланти. У випадку з Ані Лорак не до кінця зрозуміло, тому що, по-перше, там реально от стільки пушапу, плюс до всього вона набрала більше 10 кілограмів, а фігура у неї пісочний годинник, тому жир відкладається в грудях та на стегнах, тому цілком ймовірно, що груди змінились від того, що вона набрала вагу плюс пушап. В обличчі Ані Лорак багато філерів, я думаю, всі бачать, як збільшені губи, збільшені вони жахливо, також збільшені вилиці, збільшене підборіддя. Чому хотіли збільшити підборіддя? Тому що у Ані Лорак з юних років тенденція на друге підборіддя. І якщо збільшуєш підборіддя, то в теорії ця ділянка має підтягнутися. Але якщо ви подивитесь на ці кадри збоку, то зрозумієте, що ніхіра воно не підтягує. Також мені здається, що була верхня блефаропластика і ботокс, ну це прямо дуже помітно на цих фото. Цікавий факт, вона знімається виключно з робочої сторони, це розповів мені знайомий режисер, і вони по помилці відзняли її з неробочої сторони, вона дуже розплакалася, але потім все перезняли. В цьому відео я не роблю ніякої оцінки Ані Лорак як особистості, виключно розбираю її з точки зору косметології та пластики, тому що не вважаю за потрібним давати якийсь аналіз дій людині, яка травмована з самого дитинства.